Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дякую нашим пасторам Салтаненко. Вони показують, що істину е, потребує кожна людина. Але сьогодні банять і знижують статистику, тому що істина, вона незручна і невигідна цьому світу. І дійсно е, людині кожній потрібна опора, захист, е, любов. Ми у Божих руках, як діаманти. І дійсно без Слова Божого е, ми ходимо в темряві, ми нещасні, ми не маємо благословіння. І коли ми смиряємося перед Словом Божим, коли ми проповідуємо Євангеліє, коли ми розповсюджуємо його, ми спасаємо себе та спасаємо інших. І дійсно, коли ми Ісуса Христа впускаємо у своє життя, тоді Він дає зцілення, Він дає благословіння, Він дає спасіння, тому що Слово Боже, воно живе і дієве. Якщо ви хочете більше пізнати істину, я запрошую вас завтра на недільне служіння, яке відбудеться о тринадцятій годині і о дев'ятнадцятій. Якщо вам цікаво, пишіть мені в особисті, і я приєднаю вас. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.